Хмельничанка Тамара Яніна презентує колекцію українських вишитих рушників у музеї-студії фотомистецтва. Це рушники з різних регіонів України. Серед колекції той, який подарувала їй тітка.
Він походить з села Токи Підволочиського району Тернопільської області. Етнографічно це відноситься до Західного Поділля. Цей рушник точно кінця 19 століття, тому що він ще належав її прабабусі, і вона мені його віддала от в такому вигляді, в якому віддала, в такому я його зберігаю. Він вже дуже-дуже понищений часом. Подільська вишивка – це традиційна техніка низинка, тобто це один з видів гладі. І це розвід має бути чорний, тобто багато чорної нитки і вкраплення червоного, жовтого, рожевого, зеленого, синього, помаранчевого, ну і всіх там, які ще могли жінки дістати кольори.
Давній народний одяг і предмети побуту українців Тамара Яніна збирає з 2011 року. Нині в її колекції близько 30 рушників.
Вперше я побачила старовинні речі на фестивалі «Цвіт вишиванки» в Тернополі. Я дуже добре пам'ятаю цей день, це було 28 серпня якраз, і там був День міста, я поїхала туди на фестиваль і на ярмарок. І там я побачила вперше давні сорочки і там інші предмети одягу, і просто так з першого погляду закохалась і по сьогоднішній день.
Тамара Яніна презентувала колекцію у рамках проєкту «Благословенна Україна». Виставка об'єднує відразу три композиції. Це фотопроєкт «Батьківська хата Homestead», який зображає красу українського села. Експозиція «Від Лялі до Кралі» знайомить глядачів із традиційними українськими весільними вінками. А проєкт «Незламна» авторки Світлани Задоровської – це серія робіт про нескорену Україну.
Виставку, яку ми присвятили саме Дню Незалежності України. Так як 24 серпня буде багато інших заходів, ми вирішили за тиждень зробити виставку, щоб глядачі змогли вже трошки надихнутися так цими роботами і святкувати День Незалежності, так, пам'ятати про наші Збройні Сили України.
Із виставкою рушників у музеї-студії фотомистецтва можна ознайомитись до 23 серпня, а із фотографіями до 5 вересня. Ірина Муляр, Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.